Василь Зеленевич. Добрий день, вітаю. Радий бачити, друже. Ми вчимося. І цей досвід, який ми отримуємо разом з Василем, дуже нам потрібен. Покажи, як, які рухи у тебе ти можеш, ну, як розумієте, да?
Олександр. Так, ну, ну, ну. В класичному протезуванні такого ніколи не зробиш.
Підійди, да, підійди.
В класичному протезуванні з такими короткими куксами, як у мене, то зразу втрачається вакуум.
Коли ти підіймаєш, да?
Так, ну піднімаєш такі руки, і воно все. Протез випадає, і треба, щоб тобі хтось знову допомагав його вдівати. А так як є остеоінтеграція, то зранку вдів і ну, скільки там зможеш витримати війни.
Зараз ми готуємо ліву руку, таку ж біонічну. Це стандарт біонічного протезування, це система КОАП, електронний лікоть, ротатор, кість Вінсент. Я дуже радий, що маю змогу допомагати Василю, і разом ми робимо такий, знаєте, протокол допомоги при таких складних ампутаціях. На жаль, вони є. Подвійні ампутації, ми вже розуміємо, що потрібно. Всім дякую, дякую всім за допомогу. Ви найкращі. Дякуємо Василю.
Дякую вам. Дякую всім, хто підтримав.